Усім привіт! Chevrolet Volt. Час від часу висвічується ось така помилка на приборці. Зробивши комп'ютерну діагностику, ось такі помилки. Зараз очищу і запшикаю ведешкою. І будемо відкручувати. Тепер нам потрібно ось туди світити і подивитися, крутити диск і дивитися, що у нас там з кільцем А Б С. Перевів коробку в нейтраль і зараз будемо крутити. Ось так. Відкрутив гайку, голова на тридцять два. Відкрутимо ось це і тоді підзнімемо, щоб точно його оглянути. Підвідкрутив ці болти. І ось, як бачимо, у нас кільце А Б С. Воно у нас ціле, не лопше. Все добре. Так, з кільцем у нас тут все добре. Збираємо все на місце. Тут зажав, тут також. Отут з цих місць воно на таких кліпсочках витягнув. Тут, тут теж. Підвідкрутив ось гаєчку. І ось тут витягнув.
Новий датчик ставимо на місце. Ось тут закріпив. Далі у нас тут закріплено. Гайка зажата. Далі у нас ось тут встановлено. Також тут сам дріт. Потім він у нас прийшов сюди, теж закріплений. І в фішку, і на кріплення. Все, можна все на місце далі збирати. Захист на місці. Підкрилок теж на місці, все закріпив. Проїхався я і зробив діагностику, помилка не висвічується. Всім вдачі, до нових відео. Пока-пока.